Остання чоловіча гонка на зимовій універсіаді в Турині. На трасу вийшло всього двоє українців. Богдан Борковський та Сергій Супрун поїхали до юніорської команди, де сьогодні розпочався чемпіонат Європи. Тож залишився Роман Боровик та Степан Кінаш. Короткий огляд гонки. Власне, старт, де тридцять найкращих атлетів будуть боротися за золоту медаль. шістсот метрів, Боровик на третій позиції, Кінаш двадцять четвертий, плюс тринадцять і одна. Та перший вогневий рубіж. Акімов перший відстрілявся на нуль та буде виходити першим. Француз Байла також нуль, і його співкомандник Фотейн також нуль. Роман Боровик, на жаль, один промах. Степан Кінаш тим часом чисто. Роман дев'ятий плюс тридцять одна і дві, Степан виходить на дванадцятій позиції плюс тридцять три секунди. три і шість кілометра. Боровик вже сьомий плюс двадцять три, Степан одинадцятий плюс тридцять вісім. Чому така картинка? Не питайте, це все італійські режисери. Другий вогневий рубіж. Акімов три промахи, Чех Абрахам чисто, Байла також чисто, Боровик ще одна хиба. Степан також допускається промаху. Роман виходить сьомим плюс двадцять сім і шість, Степан десятий плюс п'ятдесят. шість і шість кілометра. Боровик сьомий плюс двадцять дев'ять. Третій вогневий рубіж. Абрахам два промахи, Королес також два, Бауер має нуль та буде першим, Вікстрьом два, Байла також два, Пекен два промахи, Роман настріляв три, Степан працює чисто та виходить сьомим, плюс хвилина нуль одна. дев'ять і шість кілометра. Кінаш сьомий, плюс хвилина нуль п'ять. Вирішальний четвертий вогневий рубіж. Бауер три промахи, Абрахам, Пеке та Карлайс на стрільбищі.
Та лише француз Пекен впорався з цим тиском, та це буде стовідсоткова перемога. На жаль, титри атлетів наших не показали. Кінаш три промаха, Боровик два. Степан вийшов на восьмій позиції, плюс хвилина тридцять шість. Та вже на фініші Пекен фінішує з прапором та перемагає в цій запеклій гонці. Швед Грьонланд на другій позиції. Та третім стає Кирило Бауер, який втратив шанс на перемогу на останній стрільбі. Роман Боровик одинадцятий плюс хвилина п'ятдесят чотири та Степан Кінаш чотирнадцятий плюс дві двадцять дев'ять, який останнє коло пройшов дуже важкими ногами. Та нічого, все попереду, та перемоги обов'язково будуть.